Позіхає сонце у травах І вмивається росами з квітів. В його променях легких, яскравих Знов надія змогла зажевріти. Ранній червень, нестримні мрії, одна з них найпалкіша, гаряча, зазирає мені поміж вії. Я бездумно вірю в удачу, вірю в липень і сонце в зеніті, що підвладно все літнім чарам. Пригорнусь до землі в оксамиті, всі тривоги згубились у хмарах. Золотими густими полями обійме на прощання серпень. Не дозволь все залити дощами і здійсни таки нездійсненне, щоб змогла вітер мирний вдихнути, знов купатись в його поривах, це щастя земне осягнути, розчинитись у подиху літа.